Питання, питає Світлана Дарчук, питання: чи можна позбутися від диявольського вплив, впливу і ворогів і злодійства і велися, і велися торгівля? Це запитання як чисто для священника, як позбутися? Диявола, конкурентів, щоб написали, щоб йшла добра торгівля. <гум> ну, знаєте, Христос не дурно попевертав столи в храмі. Знаєте, не через те, що він проти торгівлі, а якраз проти тих, що ви навсали, отих злодіїв всяких, різних і так далі. Тому що там, де, там, де гроші, там де диявол це його територія, і це диявола, територія. І він там буде всюди вл вл влазити. Тому позбутися від цього, ну, вряд ли. Це так, як ти хочеш йти ловити рибу, і щоб на тебе крапка води не впала, щоб ти часом не намочився. Так не буває. Це є. Е, хто йде в бізнес, повинно розуміти, що це свого роду. Так само, як і як священник іде до людей проповідувати, так? вроді така благородна справа, але має справу з грішниками. Має справу з грішниками, злодіями, з шулерами, з перелюбниками, з брехунами. Розумієте, і з цим він має справу. Бо ті, що нормальні, вони прийшли, помолилися, слави Христова, чи благословитися, де в мирі більше не виріше крапка. А в основному справу священник має з такими, ну, таких, як ви написали. Так що це так само. Бізнес це ваша нагода робити його краще, зробити кращим людей. І не думайте, що. Хтось з боку прийде, вам все повирівнює. Це ви маєте зробити. Тому робіть бізнес кращий, робіть його чесним, не дуріть самі в першу чергу. Бо мені трохи відомий цей бізнес. Не те, що я в ньому був, але я був в селі на парафії дуже довго. Село городниця Івано-Франківщина. Хто знає городницю. Я тут знає, що все, і весь Івано-Франківський базар, все, що є помідори на цим, там вся городниці, половина городниці, знає, що там надвірна і так далі. Навіть трохи з Тернопільщини приїжджали. І я знаю, що таке базар. І я знаю, які є продавці. Я дуже чесний. Є така, що постійно все докладе, більше поставить, щоб людина була щаслива. Людина навіть може, хто не знати. Але Є щирі. А є наоборот. Знаєте, ті там, щось вони їх набивають, щось набивають. вони там легші були. От три грами у крові таксі тішить, таксі тішить, розумієш? Чим? Ну, тобто треба будувати бізнес чистим. Я не даремно порівняв священника і, і бізнес. Не те, що священники-бізнесмени, а то, що представте, скільки ви знаєте про священників. Ой гроші на кров, але вже на кров, але, не... але це говорять ті, котрі ніколи до церкви копійки не принесе. Котрі гроші там священник краде, ніхто не знає. Але там, де є гроші, там територія диявола. І диявол, знаєте, йому цікавіший священник, як ви на базарі. І тому. На священника більші, більші атаки. Але ми маємо можливість це все змінити. Просто будьте чесними, будьте справедливими. І каже Христос: говори правду, вона тебе визволить. Якщо ви будете правдиві, правдиво жити, правдиво поступати і правдиво робити, нехай цілий світ, хто, хто що хоче говорить. Ви будете приємні в Божих очах, і ви будете вільні, бо правда звільняє людину, а неправда заводить в залежність і в кайдани.